Ваш дім – то ваша фортеця, а що коли стеля дає тріщину? Може, пора робити ремонт, а може, то сусіди постаралися і попсували ваше майно. А це вже складніше. Чому? Розповімо. А ще розповімо про те, як боротися з сусідами, які не зважають на інтереси інших. Це програма «Комунальний патруль». Починаємо. Спати спокійно можуть ті, у кого совість чиста і комунальні послуги сплачені. А за даними статистики, жителі Рівненщини заборгували за комуналку 200 мільйонів гривень. Які ж комунальні послуги стали рекордсменами по несплаті, а ті, хто їх сплачують, то як їм це вдається за нинішніх тарифів, дивіться в нашому опитуванні.
Немає боргів, розрахувався. Треба економити на всьому, щоб розраховуватися.
Трошки є. За тепло. За тепло.
А скажіть, наскільки вони великі і чому так важко вам саме платити за тепло?
Тому що рахунок абсолютно несумісний з доходом. Причому будь-яка зарплата в Україні, вона є недостатня, щоб сплачувати рахунок за тепло.
У мене немає.
Ні, нема. Тому що я не влажу їх. Я плачу все вовремя і чітко. Буває, що і зарані я можу заплатити наперед.
Ні, платимо вчасно.
Ні, немає. Я вчасно плачу, <laughs> сплачую. У мене субсидії. Через те так виходить.
Ні, вчасно сплачую. Не складно, не складно. В першу чергу комунальні послуги, вже все остальне.
Ні, на щастя, я не маю таких боргів. Я нормально заробляю, плачу вчасно. Немає боргів через це.
Ні, немає. Гроші платимо.
Немає.
А скажіть, як вдається не створювати боргів?
Платити їх кожного разу.
Немає.
А як вдається не створювати боргів?
Ну, треба своєчасно платити. Ні, в мене немає.
А скажіть, як вдається вам не створювати боргів?
Як здається, ну, субсидія поки що.
У меня долгов нет, но у меня такая проблема. Мне помогает этот пенсийный, ой, благодійный фонд. А в законе сказано, если благодійный фонд, то не всчитывается в субсидии. Вот как раз я иду по этому делу расстроенная, потому что говорят, что оно будет всчитываться.
Немає.
Як вдається вам не створювати боргів?
Слідкувати за тим, щоб вони не створювались.
Ні, в нас нема. Ми платимо все в своєчасно.
Нема. По-перше, є субсидія в мене. Заробіток в мене нема, пенсія мала 1750 гривень, жінки 1400. О. Ну і не стараюся платити за все вчасно, да і все, бо не буде боргів, бо дехто думає, що держава простить там, чи це цього не буде. Всі борги знімуться в будь-якому, як говориться, випадку.
Мати власне житло – то, напевно, мрія кожного. Хтось уже її здійснив, а хтось от-от це зробить. Та разом з тим власне житло – це ще й проблеми, де ви відповідаєте за кожен квадратний метр. А якщо живете в багатоповерхівці, які часто густо іменують шпаківнями, то ліворуч, праворуч, зверху, знизу у вас ще є сусіди. А сусіди бувають всякі, і на їхнє існування не зважати ви просто не можете. Звісно, ви можете з ними не розмовляти, не вітатися, взагалі робити вигляд, що ви їх не помічаєте. Але не тоді, коли у них прорве труби і затопить вас. Історію про одне затоплення і майже щасливе її вирішення, а ще про те, як вирішувати подібні ситуації, коли все не так щасливо, як в нашої головної героїні, дивіться у сюжеті. Лідія Шевчук мешкає на першому поверсі 10-поверхівки на Чебишева, 16. Місяць тому у кухні, коридорі та ванні з'явилися плями від плісняви на стелі. І з того часу лиш ростуть. Каже, вода, яка спричинила плісняву, тече від сусідів, що живуть над ними. А сусіди вже рік, як не живуть на Чебишева.
Цієї сусідки я не бачила дуже давно, але то сусіди з другого поверху говорять, що її майже вже нема рік, а то й більше. Вона уїхала доглядати хвору маму. І невідомо куди, і невідомо кому вона оставила ключ. По-моєму, вона нікому не оставляла ключ цей, і в неї десь там прокапує вода, якась труба.
Рівнянка каже, неодноразово телефонувала сусідці, аби та приїхала й усунула проблему.
Сусідка не приїжджає, брат взяв трубку її і сказав, що ми обов'язково приїдемо, або вона, або я, приїдемо до суботи. Але вже пройшло 2 тижні, ні в прошлу суботу, ні в цю суботу їх не було.
Пані Лідія бідкається. Минулого року зробили ремонт, і якщо підтоплення продовжуватиметься і далі, то грибок з'їсть усі їхні зусилля і стане загрозою для здоров'я.
Побілили, зробили ремонт кухні, ванни і коридорчика. Ми побілили стіни і поклеїли нові обої. І ви бачите самі, що ці обої вже почорніли. Я не знаю, що мені далі робити. Я йому говорила, брату, що ми визиваємо МЧС і ламаємо двері, якщо ви не приїдете. Він сказав, ми обов'язково приїдемо, але їх нема.
Лідія Шевчук каже, ще почекає, але недовго.
З тиждень, не більше, бо вже місяць пройшов, навіть більше, ніж місяць, і далі робиться стіна чорніє, чорніє, все більше і більше п'ятно.
Рівнянка таки дочекалася. Телефоном розповіла, що після місяця очікувань мешканці квартири зверху таки приїхали. Та подібні проблеми не поодиноке явище, каже голова ради голів ОСББ міста Рівне Роман Олексійчук. Каже, частково повпливати може голова ОСББ будинку.
Ну, в першу чергу, якимось впливом обмежити водопостачання чи водовідведення, але ці дії треба робити спільними вже з надавачами послуг. Тобто, якщо, відповідно, одна квартира топить, а власників їх немає і відповідальних людей зв'язатися з тієї квартири, хто б міг би її відкрити і подивитися, що там трапилось, відповідно, тут же викликаємо водоканал і якось співпрацюємо. Ну, по світлу я не думаю, що якісь негаразди трапляються, бо світло все-таки знаходиться в місцях загального користування. Це більш всього це вода і газ. Газ це дуже небезпечно, то після останнього випадку, що стався у Києві, ми бачимо дуже, скажімо, такі серйозні наслідки для людей.
Але і це не завжди можливо.
Зараз у нас старі будинки, і цього зробити, скажімо, в старому будинку, де тільки створено ОСББ, ці крани, як правило, після ЖЕКу перейшли в спадок непрацюючими. І, власне, якщо не було замінено цих кранів, то проблема стає більш серйозною через те, що треба припиняти водопостачання всьому будинку. І якщо такі співвласники не повертаються довгий час із відпустки, це стає проблемою вже всього будинку.
Жителі багатоповерхівок залежні одне від одного, тож повинні зважати одне на одного, каже Олексійчук, як мінімум не ігнорувати заходи безпеки, якщо покидають своє житло надовго.
В одному будинку взагалі відвалився бойлер, який впав на унітаз і вщент його розбив, бо був наповнений водою. Кожен із співвласників, який їде на відпочинок, він повинен для себе знати, що покидаючи квартиру на довгий час, треба перекрити вентильні крани, які входять в його квартиру. Тобто газовий кран в першу чергу і обов'язково перекрити в другу чергу воду. Воду як гарячу, так і холодну.
Якщо ж сусіди, які нашкодили, продовжують ігнорувати вас, тоді суд, але ні в якому разі не вторгнення в чуже житло заради вирішення проблеми, бо тоді потерпілий від чужої халатності мешканець будинку перетвориться на правопорушника.
Це власність людини, і вона згідно Конституції є недоторканою. Тобто потрапити туди без дозволу власника фактично неможливо.
Уникнути подібних проблем можуть жителі новобудов.
Рекомендуємо, щоб всі комунікації були зовнішніми, не квартирними. Лише тільки одна комунікація, яка буде проходити по квартирі, це газ, якщо він є, відповідно. Якщо ці комунікації виводяться на місця загального користування, це не є проблемою. Це в майбутньому, я думаю, так і всюди буде, через те, що тут і вже відсікаються крадіжки води, відповідно, як гарячої, так і холодної.
Та зробити це для старих будинків надто дорого. Тож якщо ви не підтримуєте хороших стосунків із сусідами, припинити шкоду та отримати компенсацію зможе допомогти лише суд. А щоб збільшити свої шанси на виграш, важливо, щоб випадки пошкоджень вашого майна були зафіксовані, бажано головою ОСББ, який може стати і додатковим свідком у справі.
Отож, сусіди – немало важливий компонент нашого життя. Чи псують вони його рівнянам, як часто і як саме, дивіться в нашому опитуванні.
Немає. З моєї сторони є. Аж маю п'яницю в хаті. І він телевізор день і ніч паше. А сусіди мусять слухати.
Поки ні. Ну як, ввечері починають, після роботи починають робити. В 10 годин можуть 5 годин ранку.
Ні, немає проблем з сусідами.
У вас хороші сусіди?
Ну так, да. У нас небагатоповерховий будинок, у нас спокійно, тихо.
Ні, я знімаю квартиру в п'ятиповерховому старому будинку, де живуть переважно пенсіонери, і вони не можуть заважати. То все окей.
Ні, звісно, все добре. Ніяких претензій немає. Всіх малі діти збоку, так що всі тихо ведуть. А діти є діти.
Жалоб ніяких немає. Сусіди хороші.
Після 11 годин хлопчик такий років до 10 скаче, мабуть, із шкафа. Я вже не знаю. Казала до дочки, може десь звернутися, вона каже, мама, успокойтесь, для чого вам це? Як я для неї подзвонила, для сусідки, а вона каже до мене, якщо вам не подобається, то поміняйте собі житло.
Ні, дякувати Богу, у мене добрі сусіди, так що проблем немає.
Дерева крізь асфальт, мільйонні комунальні борги рівнян та новий туристичний маршрут. Найцікавіші комунальні події тижня дивіться в нашій рубриці «Комунальний огляд». 200 мільйонів гривень боргів. Саме стільки жителі Рівненщини не сплатили за комуналку. Натомість сплачених гривень за комунальні послуги 522 мільйони гривень. Найбільше боргів жителі області створили за опалення, гаряче водопостачання, утримання будинків та прибудинкових територій. Найменше боргів за водопостачання та водовідведення та вивезення побутових відходів. Новий туристичний маршрут відкрили в селі Степень на Сарненщині. Окрім природи, подорожуючі можуть подивитися на гробницю старовинного роду Ворцелів, церкву, збудовану без жодного цвяха, руїни замку, побувати в музеї історії селища та напитися води з цілющого джерела. Щоб не їздили, засадили рослинами. Рівняни, які живуть у будинках на вулиці Київській, замостили деревами ями на дорозі біля будинку. Так вирішили протестувати проти автомобілістів, які, оминаючи розбитий асфальт, вирішили зробити дорогу через їхнє подвір'я.
Ми вже досить давно встановили, що ця вулиця є безхозна. Вона нікому не належить, вона не має номеру, назви, і за неї ніхто не хоче дивитися. Ми взяли дозвіл в Людей, які знаходяться в даному ОСББ, в голів ОСББ, і вирішили провести осадження даної ділянки.
В результаті було обстежено дорожне полотно та складено акт, маючи який мешканці прилеглих будинків домагатимуться, щоб нічийну дорогу відремонтували. Та для початку з'ясують, у кого на балансі вона стоїть і хто нею має опікуватися. Дім – то ваша фортеця, а сусіди з ваших ворогів можуть перетворитися на ваших друзів, ну хоча б на ваших добрих знайомих. Ну хоча б ви можете не псувати життя одне одному. Багато що залежить від вас, але й багато що залежить і від них. Бо проблем, яких не можна вирішити, практично не існує, можливо, ви просто вибрали неправильний спосіб для їхнього вирішення. Якщо ж ваші проблеми комунального характеру, ми можемо спробувати вирішити їх разом. Це була програма «Комунальний патруль». Побачимось наступного тижня.